Жаль, що у них плодів немає цих сакур. Тільки отакі квіточки декоративні. Квіточки взагалі класні. Це, може, якийсь сорт такий теж більш пізній. Бо ті, що, мабуть, біля космічного фонтану, то вони вже раніше були такі квіточки. Ну, такі гарні. Супер, таке червоне у них і листя навіть, бачиш? І там цілий, цілий їхній цей. Ну, там міст такий. Небо якесь підозріле. Які галявини цих кульбаб гарних. Які ще цвітуть. А тут ще вон платани, оце от алея платанів гарна. А тут алея сакур, виходить. З тієї сторони сакури, тут платани. Такі красунчики. Красота. Вон у мене такі сьогодні гарні каблучки. З малахітом, з гранатом, хто не бачив. І отакі гарні з лабрадором і бірюзою. Дивіться, які прикольні. Лабрадорчик і бірюза. Всім привіт. Платан західний у нас, да? Платан західний. Така, ще тут продовжуються сакури, це вони ще молоденькі дерева, це вони якраз ростуться і буде така величезні, такі величезні. Якась там ялина колюча. У нас тут як цей ботанічний сад якийсь класний. М-м, така красота взагалі. Ще так якраз класно гулять. Не дуже жарко. Не так не парить так сильно село. Ой, повітря таке класне, ще пташки співають. Релакс. Вообще класно. Там от клени гарні. Красота. Треба посидіти. Вон клен який здоровезний. Посидимо зараз на лавочці. Трошки послухаємо пташок. М-м. Красота. п'ятнадцять нуль нуль. А зараз скільки?
Я ж бачу, що такі хмари якісь підозрілі. Спію до п'ятнадцяти прогулятися. Ну, а в принципі, я вспію все рівно, тому що в мене зараз мобілка все рівно, все рівно гавкне. Вон які тут голуби у нас гуляють, да? Головочки. Вон яка зелень класна. Вон уже знову метелики прокинулися. І вже як літо. Вже якийсь пух літає. Тополиний чи який він. Ой, прямо такий пух на мене летить, бачиш? Це, це він звідки? Прямо вообще, дивіться, який. Це не ефект, це такий на мене летить щось. Якийсь пух тополиний чи який. М. Чи ж вроді не жара, не июль. А пух вже летить. Мгм. Красотень. Пішли прогуляємося трошки ще, тому що зараз у мене на заряд, скільки там, п'ятнадцять хвилин, скільки ще він протримається, мабуть, скоро виробиться. Ой, яка зелень класна. Це оцей перецвів вже оці жовтенькі квіточки минулого разу я знімала, да? І вон вже одна залишилася, а всі інші вже все поперецвітали. Це цей жовтяк. Такий весняна квіточка.